Всім привіт! З вами Віталя. Це буде дуже коротке відео. Я покажу, скільки моя Honda проїжджає в міському режимі літом без кондиціонера. Чисто по місту, без кондиціонера. Траси не буде. Літо десь приблизно 20-25 градусів. Тут 53 батарея, базова комплектація. Поїхали!
Зараз пише, що запас ходу у нас 402. Тут мої дані я обнулю, Trip A обнулю на 0. Бачите, кілька днів 11,5 середній розхід за 209 км. Це було кілька днів, воно рахує все разом. Ось так. Тоді я збиваю Trip A на 0 і подивимось, що з цього буде. Я сьогодні ввечері також покажу, скільки я проїхав, потім ще завтра, ну і можливо ще післязавтра. Ну ось я і повернувся ввечері вже з поїздок зі своїх. Як ви бачите, досить непогано машина себе показала. Сьогодні їздив чисто по місту, на трасу не виїжджав, без кондиціонера, на 100 км розхід 11,9 кВт. 87 км я проїхав, ще 317 залишилось. Це скільки в сумі виходить? 87, це виходить 404 кілометри. Можемо ще подивитися середню швидкість. Середня швидкість 20 км на годину за 4 години. Ну, якось так. Ще покатаюсь. Завтра ще покатаюсь в день і післязавтра, а потім зробимо висновки, скільки насправді буде вистачати влітку по місту без кондиціонера 53 батареї на Honda eNS. Слідкуємо, не переключаємося. Привіт! Ну що, повертаємось до нашого експерименту. Сьогодні другий день. Покатаюсь виключно по місту і постараюсь без кондиціонера. Отже, 11,9, так як вчора ввечері був, <clears throat> 87 я проїхав і 113. Зараз пише, що запас хода виходить загалом 400 кілометрів. 313 плюс 87, 400 виходить, бачите. Ну нічого, подивимось протягом дня, як ми будемо їздити і що воно покаже ввечері. Слідкуємо. Так, ну що ж, приїхав я додому, вечір. Це другий день, і насправді не показує зараз, що 400 кілометрів проїду, але в нас ще є завтра день, подивимось, може перерахує. Насправді показує, що розхід на 100 кілометрів 11,5 кіловата. Проїхав я 7 і 205 у нас в залишку. Батарея, бачите, показано, що на 50% розряджена і 205 маю проїхати. По типу, в сумі повинно бути 410, але 50% розрядив і проїхав тільки 187. Це виходить, що 392, здається, кілометра. Ну, не знаю, подивимося, ще є завтра день. Покатаємось і тоді вже зробимо висновки. Не перемикаємось, слідкуємо, буде цікаво. Так, ну що ж, ми починаємо третій день, покатаємось сьогодні, подивимось. Нагадаю, їдемо чисто по місту, траси немає і не включений кондиціонер, клімат-контроль не вмикаємо. Подивимось, скільки сьогодні насправді нам покаже наша Honda. Це останній день, коли я поїжджу, адже в ноль я не буду її розряджати. Зараз показує 50%, 202 кілометри. І проїхав я 187. Це буде скільки? 389. Показує, що проїдемо. Ну, подивимось. В кінці дня я покажу, що насправді показує нам одометр. Не переключаємось. Ну що ж, ось і закінчився наш третій день катання. Дивимося на наш панель приладу. 210 кілометрів ми проїхали і 180 ще залишилося. Насправді виходить 390, 44% запас батареї. 44% ще залишилось. 11,5 кВт на 100 км середній розхід. Ну, 390, я думаю, теж непогані показники. Може, десь були різкі старти, різкі рушання. Насправді бувало таке. Кондиціонер я не включав і по трасі я не їздив. Ну, ось такий результат. Може, якби я ще покатався, може б щось і змінилось, але зараз показники такі. Ось ми і дізналися, скільки насправді може проїхати Honda eNS1 з 53 батареєю.
Ось такі результати, як ми бачимо, дуже непогані, показує наша Honda влітку. Звісно, зимою дуже показники різняться. Я думаю, кожен електромобіль має подібні результати влітку і зимою. Дуже непоганий розхід. Якось так. Ви були на каналі Все можливо. З вами був Віталя. Пока.